Друзі, вітаю! Сьогодні маємо надтяжкий день з точки зору обстрілів російськими окупантами території України, зокрема об'єктів критичної інфраструктури в нашій енергетиці. Не відбулося без таких ексцесів і на Черкащині. Один з об'єктів був вражений вражими ракетами і, відповідно, постраждав від безпосереднього попадання ракети по цьому об'єкту. Наслідком, звичайно, стало відключення від енергомережі двох третин нашої області. І наразі дуже добре спрацювали наша служба з надзвичайних ситуацій, своєчасно погасили пожежу і дуже добре спрацювали наші енергетики, які практично протягом доби і сьогодні, і вчора, і наразі проводять всі заходи для того, щоб відновитися. Ми можемо гордитися такими людьми. Сьогодні ми додатково провели наради, протягом яких проаналізували нашу діяльність, проаналізували діяльність всіх відповідних служб, правоохоронних органів під час сьогоднішньої кризи. Ми зробили правильні висновки, вказали на ті недоліки і проаналізували ті аспекти, на які ми маємо звернути особливу увагу. Це і питання водопостачання, це питання водовідведення, це питання зв'язку, оскільки з зв'язком ми бачили сьогодні теж проблеми. Сподіваюся, що ми всі вжили відповідних заходів і наші служби будуть працювати краще. Хотів би окремо подякувати нашій громаді, яка сьогодні знаходилась в таких критичних умовах, не було електрики в визначених районах і місцях. І наразі, на жаль, маємо ще продовжувати роботи для того, щоб відновитися. Дякую за витримку, терпіння і стійкість. Хотів би окремо подякувати нашим службам, які сьогодні надзвичайно потужно працюють. Сподіваюся, що їхня робота 24 на 7 принесе відповідні результати і буде вести неодмінно всіх нас до стабільності і до перемоги. Слава Україні!